На 25 квітня був призначений суд над Дмитром Лазебним, директором Гришковецької гімназії, депутатом Бердичівської міської ради, котрому повідомлено про підозру у задоволенні статевої пристрасті неприродним способом із застосуванням фізичного насильства та погрозою його застосування. З цього приводу із представниками місцевих ЗМІ вирішила зустрітися Галина Гриценко, член правління Міжнародного товариства прав людини Української секції, яка у даній справі виступає як представниця потерпілої сторони. 2,5 години переглянутого оперативного відео, говорить пані Галина, утвердило її у думці, що про справжню сутність обвинуваченого повинні знати усі.
Багато людей в місті Бердичеві просто не вірять в те, що людина, вчитель, заслужений вчитель, може таке коїти і таке скоїти. А це називається сексуальне насильство над дитиною. І тому сьогодні хотілося б сказати, що це правда, що я особисто своїми власними очима бачила, що відбувалося там в квартирі. Особисто чула, як він цю дитину, ну так скажемо, зомбував, який був психологічний тиск на цю дитину. І тому хотілося б це сказати і донести до людей, що це дійсно так.
Страх і жах. Такі відчуття охопили її під час знайомства із друкованими та відеоматеріалами по закінченні досудового розслідування, ділиться враженнями Галина Гриценко. Самого обвинуваченого, інакше як перевертнем, нелюдем і педофілом, не називає.
Поведінка його абсолютно, я хотіла сказати злочинна, але вона дійсно злочинна. Якщо дорослий чоловік, вчитель, дійсно перевертень вчитель, тому що він говорить речі, які не пов'язані з наукою. Він на додаткових заняттях з дитиною, він говорить про секс, він говорить він трогає, чіпає його руками своїми, дитина відбивається. Він йому погрожує, шантажує те, що не прийдеш більше до мене, раз будеш мене, якщо будеш мене бити по рукам. І багато чого іншого. Просто я не можу розповісти, але повірте мені, що там були страшні речі.
Педофілія – злочин зрідній вбивству, переконана Галина Гриценко. Але якщо останнє можна здійснити з необережності чи у стані афекту, то у педофілії класифікація одна – зазіхання на найсвятіше, що є у цьому світі – дитину. Залишається вірити у те, резюмує пані Галина, що суд над Лазебним буде справедливим.
Мені здається, що Суд пройде в рамках закону, і я думаю, що цей так званий вчитель-перевертень получить те, що він заслуговує. Я не є судом і не можу зараз обвинувачувати, не маю права обвинувачувати. Але після того, що я бачила, я його дійсно обвинувачую і дійсно кажу людям про те, що це правда, і ця людина заслуговує на покарання і по повній, так скажемо.
25 квітня судове засідання так і відбулося за зачиненими дверима. За інформацією Галини Гриценко, виявилося воно не останнім. Було вирішено перенести засідання на 29 травня.